Олексій Навальний знайшовся. Майже 3 тижні його соратники і сім'я розшукували ув'язненого російського опозиціонера. І от через 19 днів після зникнення його знайшли у виправній колонії номер 3 "Полярний вовк", розташованій у селищі Харп у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Про це написав його соратник Леонід Волков.
Мы искали и нашли. Алексей жив, он в порядке. На этом хорошие новости заканчиваются. Он в поселке Харп, за полярным кругом. До этой колонии практически невозможно добраться. Туда практически невозможно даже письма слать. Это максимально возможный уровень изоляции от мира, для чего все и затевалось.
Колега Навального Іван Жданов повідомив, що соратники Навального надіслали 618 запитів, а адвокати обшукали кожне СІЗО, часом неодноразово, щоб знайти Навального.
Условия там жесткие, с особым режимом в зоне вечной мерзлоты. Туда очень сложно добраться, и там нет систем доставки писем. Адвокат там был сегодня. Он видел Алексея. Адвоката пустили тоже далеко не сразу. Похоже, что колонию готовили к его прибытию заранее.
Олексій Навальний зник з виправної колонії ще 6 грудня. Адвокатам опозиціонера співробітники виправної колонії номер 6 у селищі Мелехово Володимирської області Росії, де раніше перебував опозиціонер, заявили, що він у них більше не значиться. Помічники політика очікували, що його переведуть у СІЗО більш суворого режиму після продовження терміну ув'язнення. Втім, адвокати перевірили цю інформацію і у виправній колонії особливого режиму номер 7 Володимирської області сказали, що Навального там також немає. Однодумці Навального вважають, що ряд цих подій відбувається через прийдешні вибори у Росії, а оскільки Навального Путін сприймає як конкурента і ворога, переведення його в колонію за полярне коло схоже на спробу ізолювати його і придушити.